Збірна Дніпропетровщини з важкої атлетики, а у її складі одинадцять криворізьких спортсменів, повернулася з чемпіонату України у Луцьку з відмінними результатами. Зокрема, криворізькі важкоатлети здобули чотирнадцять медалей. Половина з них – золоті, є два срібла та п'ять бронзових нагород. Серед трьох наших чемпіонів у різних вагових категоріях дві дівчини. Це майстер спорту міжнародного класу Юлія Ковальова та майстер спорту Іоанна Давиденко. двадцятирічна Іоанна у важкій атлетиці шість років. Розповідає, нині мало кого здивує дівчина у цьому виді спорту. Їй же імпонує фізична сила та холодний розрахунок. Чемпіонка привезла до міста дві золоті та одну срібну медалі.
Я підняла сімдесят п'ять кілограмів у ривку і дев'яносто п'ять кілограмів у поштовху. За вправу ривок, за вправу поштовх і за суму в мене перше місце. В мене дійсно були сильні суперниці, доводилося боротися, тому що там буквально один-два кілограми могло все порішати. Звісно, не вийшло б нічого без мого тренера Рибіна Володимира Михайловича, ось, та віри в себе. І, звісно, була дуже довга підготовка до чемпіонату України, майже чотири місяці, десь так.
Серед важкоатлетів хлопців чемпіонський титул виборов Ілля Павлов. Кіра Стеценко, Валерій Амосов і Максим Бережний стали бронзовими призерами чемпіонату України.
Це найкращий показник зі всієї Дніпропетровської області. Тобто у нас дуже гарна команда. Ці змагання були відбірковими на чемпіонат Європи, який пройде у вересні місяці в Албанії, де наші спортсмени будуть представляти нашу державу.
Попереду у наших спортсменів літній Кубок України та регіональні змагання. І ближче до осені стане відомо, хто ще з криворізьких важкоатлетів виборов путівки на міжнародний турнір. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Олексій Васильченко. Цей день.